Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми вирушаємо в гості до однієї маленької дівчинки Оленки.
Привіт, малята! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні до мене в гості завітає Катруся. А у мене так брудно в кімнаті, що мені соромно. Що робити?
Оленка, ми тобі допоможемо з малятами, поприбираємо у твоїй кімнаті. Дітки, а тут і справді безлад. Дітки, що нам потрібно? Поскладати тут розкидані іграшки, одяг та взуття. Дітки, давайте ми поскладаємо іграшки на полиці для іграшок, а одяг та взуття складемо в шафу. Що це, дітки? Так, це сукня. Сукня – це іграшки чи одяг? Так, це одяг, тому ми її повісимо у шафу. Що це за річ? Так, це м'ячик. А м'ячик – це іграшка? Тому ми його покладемо на полиці. А це що? Так, це туфлі. А туфлі – це одяг, взуття чи іграшка? Так, це взуття, тому їх поставимо до шафи. А куди ми поставимо кубики? Так, на полиці для іграшок. Куди ми покладемо сорочку? Вірно, в шафу, адже це одяг. Де ми розмістимо іграшкового медведика? Так, на полиці для іграшок. А кеди – це одяг, іграшки чи взуття? Так, це взуття, тому їх помістимо до шафи. А машину куди нам потрібно поставити? Так, ми її поставимо на полиці, адже це іграшка. Що це за річ? Так, це футболка, дітки. А футболка – це одяг чи іграшка, чи взуття? Так, це одяг, тому ми її повісимо до шафи. Подивіться, малята, як гарно ми все поскладали. Давайте гукати Оленку.
Ой, як гарно все поскладали. Дякую, дітки. Зараз я тут ще тільки підмету гарненько, і кімната буде чистенька.
А нам, малята, час вже додому вирушати. То до кого ми сьогодні приходили в гості? Так, до Оленки, до якої приходить Катруся. А чим ми їй допомагали? Так, ми прибирали. А чи можна бути такими нечепурами, як Оленка? Ні, звичайно. Вдома потрібно прибирати. А так як ви ще маленькі, то тільки мамі допомагати. Посуд мити, готувати, пил, підлогу витирати, іграшки свої складати і за чистотою постійно слідкувати. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершується. До побачення!